Останніми теплими днями жовтня в любімому Запоріжжячку ходила в Орбіту. Колись, здається, в іншому житті там були дикі тусовки, а зараз культурний захід в незламному хабі. Відбулась дуже важлива виставка для Запоріжжя, що вже проїхала по Україні. Великий проєкт наших істориків та діячів культури «Врятовані спогади. Культурна спадщина Запоріжжя» про наш регіон. У відео про важливість оцифрування своїх сімейних фото я вже розповідала вам про Сергія Звірінського, Сергія Білівненка та їх команду, що займаються порятунком і збереженням нашої культурної спадщини в умовах війни. Я з сумякою з потягу, бо дуже хотіла встигнути в останній день на цю виставку. На превеликий жаль, не встигла на виступ Євшан Зілля. Нагадаю, що це творча лабораторія степового розспіву. Можна почути, як їх неймовірними голосами буквально лунає голос нашого запорізького регіону. Вони збирають та фіксують пісні в своїх етнографічних експедиціях по селам і містам Запорізької області. Була на їх виступі минулої зими, вони не те що торкнулись моєї душі, вони її вхопили і забрали. Роздивлялася, як виглядали жінки на Запоріжжі, їх автентичний стрій. Виставка складається з врятованих та вивезених речей з прифронтових міст та сіл. Якісь з них вже на даний момент є понівеченими та окупованими Росією. Різні речі та фотографії були передані, щоб їх врятувати, безпосередньо власниками або з музейних зібрань при клубах та сільських радах. Все те, що команда запорізьких істориків встигла зібрати, евакуювати і скласти в дуже важливу виставку задля кращого розуміння людьми свого рідного регіону, щоб кожен міг порефлексувати і згадати, а як же було в моєму селі, яку колискову співала в дитинстві прабабуся, що мала і що розповідала про своє життя. Цінність такого проєкту надзвичайна. Він спонукає долучатись і об'єднуватись навколо, триматись разом, поки здається, що світ падає кудись у прірву. Почути про свій Оріхів, Гуляйполе, невеличку Успенівку чи Полтавку. Відчути, що існує команда людей, не байдужа до того, щоб врятувати спогади твоєї сім'ї, твої спогади. Бачити, як культура Запорізького регіону є невід'ємною і унікальною частиною української культури. На виставці була з мамою. Нам, як корінним запоріжанкам, необхідно більше дізнаватись про Запорізьку область. Напишіть, будь ласка, декілька теплих слів про ваше рідне село чи місто. Може, ви щось усвідомили чи згадали. Може, просто щось тепле. Базованої теплоти не вистачає, знаєте.